Привіт, друже! Знаєш, це таке дивне відчуття, коли твій мозок, твій найкращий помічник, раптом вирішує влаштувати тобі персональний квест, покласти ключі до морозилки, забути ім'я колеги, з яким ти п'єш каву щоранку, чи раптово зрозуміти, що вже 5 хвилин дивишся в порожній чайник, намагаючись згадати, чи налив ти туди воду. Пам'ять – річ хитра. Вона може зберегти в деталях спогади про те, як ти колись у 1998 році невдало пожартував на корпоративі, і це досі болить. Але абсолютно стерти з пам'яті, куди ти щойно поклав окуляри. Або чому ти взагалі зайшов у цю кімнату? Зараз згадаю. А ні, вже пізно. Ми звикли думати про пам'ять як про жорсткий диск. Забився – гальмує. Або як про м'яз. Тренуй, буде сильний. Але що, якби я сказав тобі, що існують абсолютно неочікувані фактори, які непомітно її покращують або навпаки підточують. Факти, які виходять за рамки звичних порад про сон та їжу. Сьогодні на ДушаFlow ми не будемо повторювати банальності. Ми розкриємо 10 дивних секретів, які творять дива для твоєї пам'яті, і 10 неочевидних злодіїв, які крадуть твої спогади. Приготуйся дивуватися, бо ми зануримося в невідомі глибини твого розуму. Це буде без води і повчань, лише шокуючі відкриття та практичні поради, які ти зможеш застосовувати вже сьогодні, щоб твій мозок працював як годинник. Давайте одразу розвіємо один із найпоширеніших міфів, який буквально промиває нам мізки. Старість не радість, а пам'ять уже не та. Це настільки вкорінилося в свідомості, що багато хто просто змирився. Але, друже, це неправда. Ну, принаймні не вся правда. Так, з віком у нашому мозку відбуваються зміни. Дещо сповільнюється швидкість обробки інформації і витягнути з пам'яті ім'я або слово з кінчика язика може стати складніше, але це не означає, що твоя пам'ять ламається чи згасає. Насправді, деякі види пам'яті з віком навіть покращуються. Наприклад, твій словниковий запас зростає. Ти краще розумієш соціальні контексти, можеш пов'язувати нову інформацію з величезним обсягом вже накопичених знань. Твій мозок стає справжнім архівом мудрості, а не просто збірником імен і дат. Проблема не в іржавінні мозку, а в тому, що ми перестаємо давати йому цікаві завдання. Ми застрягаємо в рутині, перестаємо вчитися новому, і наш мозок, як будь-який геній, без роботи починає нудьгувати і, як наслідок, працювати менш ефективно. Отже, вік – це не лише цифра у паспорті, а стан твоєї пам'яті, це відображення твого способу життя та того, наскільки ти її розважаєш.
Ти готовий? Деякі з цих злодіїв можуть шокувати, бо ми навіть не здогадуємось про їхній вплив на наш мозок. Це неочевидні речі, наприклад, поганого сну. Це ті моменти, які тихо, але наполегливо крадуть твої спогади. Перше. Надмірне використання GPS та автопілот у житті. Як шкодить? Ти вже не пам'ятаєш, як їхати додому без навігатора? Вітаю! Твій мозок почав лінуватися. Коли ми покладаємося на зовнішні пристрої для навігації, наш гіпокамп, ключова зона для просторової пам'яті та нових спогадів, недоотримує навантаження. Це не лише про забуті вулиці, а й про зниження здатності до запам'ятовування нової інформації загалом. Твій мозок перестає тренуватися, прокладати шляхи та будувати ментальні карти, а ця функція пов'язана із іншими видами пам'яті. Друге. Пасивне споживання контенту. Серіали, відео без аналізу. Як шкодить? Годинами дивишся серіали, не аналізуючи сюжет, не розмірковуючи над характерами. Вітаю! Ти тренуєш пасивну пам'ять, а не активну. Коли ми просто ковтаємо інформацію, не обробляючи її, не ставлячи питання, мозок не створює міцних зв'язків. Це як читати книгу, не розуміючи її змісту. Сторінки перегортаються, але нічого не залишається. Активне мислення і аналіз є ключовими для глибокого кодування спогадів. Третє. Нестача зорового контакту під час спілкування. Як шкодить? Це не очевидно, але коли ми уникаємо зорового контакту під час розмови, ми втрачаємо важливі невербальні сигнали, які допомагають мозку краще кодувати соціальну інформацію. Ти менше запам'ятовуєш обличчя, інтонації, а отже і контекст розмови. Це також свідчить про розсіяну увагу, яка є ворогом пам'яті. Витаєш у хмарах під час діалогу, не дивуйся, що потім не можеш згадати, про що говорили. Четверте. Звичка перебивати інших. Як шкодить? Здається, це просто погана звичка, але вона має прямий вплив на твою пам'ять. Коли ти перебиваєш, твій мозок вже не слухає до кінця, він зосереджений на формулюванні власної відповіді. Це означає, що інформація, яку ти мав би запам'ятовувати, просто пролітає повз. Ти тренуєш мозок бути генератором, а не приймачем, що критично для запам'ятовування. П'яте. Надмірне захоплення дієтами з екстремальним обмеженням вуглеводів. Як шкодить? Твій мозок – справжній гуру спожирання глюкози. Вуглеводи, особливо складні, це його основне паливо, екстремальні кето-дієти або дуже низьковуглеводні режими без належного контролю можуть призвести до енергетичного голодування мозку.
Це може викликати мозковий туман, зниження концентрації та, звісно, погіршення пам'яті, адже мозок не отримує достатньо енергії для ефективної роботи нейронів. Шосте. Пасивне читання без нотаток та активних роздумів. Як шкодить читати, просто гортаючи сторінки, це як проїхати повз прекрасний краєвид, не зупинившись і не сфотографувавши його. Якщо ти не робиш нотаток, не підкреслюєш, не обдумуєш прочитане, мозок отримує менше стимулів для активного кодування інформації. Він не встановлює зв'язки, не інтегрує нові знання у вже існуючі, що робить запам'ятовування поверхневим і нестійким. Сьоме. Ігнорування інтуїтивних сигналів тіла. Голод, спрага, втома. Як шкодить, твій мозок постійно отримує сигнали від тіла. Якщо ти постійно ігноруєш ці базові потреби, твій мозок переходить у стан стресу або голодування. Це виснажує когнітивні ресурси, призначені для пам'яті, і перенаправляє їх на виживання. В результаті ти стаєш менш уважним і здатним до запам'ятовування, бо мозок зайнятий кризовим менеджментом. Восьме. Переважання рутини та брак нових вражень. Як шкодить, якщо кожен твій день схожий на попередній, і ти не отримуєш нових вражень, твій мозок починає нудьгувати. Відсутність нових стимулів уповільнює утворення нових нейронних зв'язків. Мозку потрібні сюрпризи та різноманітність, щоб залишатися активним і молодим. Без цього пам'ять може стати менш гнучкою та адаптивною. Дев'яте. Надмірний перфекціонізм. Як шкодить? Прагнення до ідеалу може паралізувати мозок. Коли ти занадто довго зосереджуєшся на дрібницях, намагаючись довести все до абсолютної досконалості, ти перевантажуєш робочу пам'ять і виснажуєш когнітивні ресурси. Це призводить до вигорання і знижує здатність до ефективного запам'ятовування, адже мозок надто зайнятий самокритикою та сумнівами. Десяте. Нехтування магією денного світла. Як шкодить? Ми проводимо забагато часу в приміщеннях. Недостатнє перебування на природному світлі порушує твій циркадний ритм, що безпосередньо впливає на якість сну та, відповідно, на консолідацію пам'яті. Крім того, дефіцит сонячного світла може призвести до дефіциту вітаміну Д, який, як показують дослідження, критично важливий для когнітивних функцій. Тепер, коли ми викрили неочевидних злодіїв, час познайомитися з її супергероями, тими дивними, але ефективними способами, що покращують твій розум. Ти готовий дізнатися, як покращити свою пам'ять, роблячи те, що здається неочевидним, а подекуди навіть дивним? Ці секрети не вимагають титанічних зусиль, але їхній ефект може приємно здивувати.
Перше. Дрімота після навчання. Як допомагає? Ні, це не лінь. Дослідження показують, що коротка денна дрімота 20-30 хвилин після вивчення нової інформації значно покращує консолідацію у довготривалу пам'ять. Твій мозок у цей час активно сортує та записує дані. Так що, якщо хочеш краще запам'ятати щось важливе, дай собі короткий перепочинок. Це не просто відключка, це активний процес навчання. Друге. Використання сильних запахів для запам'ятовування. Як допомагає? Наш нюх безпосередньо пов'язаний з лімбічною системою мозку, яка відповідає за емоції та пам'ять. Спробуй прив'язати унікальний запах, наприклад, ефірну олію, лимона чи розмарину, до нової інформації, яку ти вивчаєш. Потім, коли тобі потрібно буде її згадати, цей самий запах може слугувати потужним тригером, відкриваючи доступ до спогадів. Це як ароматичний ключ до твого архіву пам'яті. Третє. Зміна шрифтів або кольорів тексту. Як допомагає? Твій мозок обожнює новизну. Коли ти читаєш щось важливе, спробуй періодично змінювати шрифт, розмір або колір тексту, навіть якщо це відбувається в текстовому редакторі. Це змушує мозок виділяти інформацію як нову або незвичайну, а отже, він приділяє їй більше уваги та краще запам'ятовує. Це невеликий трюк, який будить твою увагу. Четверте. Техніка палацу пам'яті або метод локусів. Як допомагає? Це стародавній метод, яким користувалися ще давньогрецькі оратори, перетворює запам'ятовування на захопливу гру. Ти подумки розміщуєш інформацію в добре знайомому просторі, свій дім, офіс, улюблений маршрут, створюючи яскраві подекуди абсурдні асоціації з предметами. Потім, коли тобі потрібно згадати, ти подумки проходишся цим палацом, збираючи потрібні дані. Це не просто запам'ятовування, це створення цільової віртуальної реальності в голові. П'яте. Навчання інших людей. Як допомагає? Найкращий спосіб вивчити щось – це спробувати пояснити це комусь іншому. Коли ти готуєшся навчати, твій мозок не просто запам'ятовує інформацію, а структурує її, систематизує та шукає найпростіші шляхи для передачі. Це поглиблює твоє власне розуміння матеріалу та значно покращує його запам'ятовування, адже ти вже не просто учень, а вчитель.
Шосте. Прогулянки в уяві та візуалізація. Як допомагає? Перш ніж лягати спати або просто відпочивати, спробуй подумки прогулятися по місцях, де ти був протягом дня, або прокрутити важливі розмови. Візуалізація допомагає мозку активувати ті ж нейронні мережі, що й реальні події, змінюючи спогади та допомагаючи їх консолідувати. Це як репетиція для твоїх спогадів. Сьоме. Повільна мова. Як допомагає у моменти, коли тобі потрібно чітко щось запам'ятати, наприклад, нове ім'я або важливу інструкцію, спробуй говорити повільніше, чіткіше і з паузами. Це дає твоєму мозку додатковий час на обробку та кодування інформації. Коли ти говориш швидко, мозок намагається встигнути за темпом, що може призвести до ковтання важливих деталей і менш ефективного запам'ятовування. Восьме. Дотик до предметів під час запам'ятовування. Як допомагає? Наші органи чуття є потужними гачками для пам'яті. Коли ти запам'ятовуєш щось візуальне, спробуй доторкнутися до предмета, про який йдеться, або до іншого об'єкта, що асоціюється з ним. Залучення тактильних відчуттів створює додаткові зв'язки у мозку, роблячи спогад більш багатовимірним і легшим для запам'ятовування. Дев'яте. Постановка дитячих запитань «Чому?», «Як?» «Як допомагає?». Діти запам'ятовують так багато, бо постійно ставлять питання «чому?». Коли ти вивчаєш щось нове, замість того, щоб просто приймати інформацію, запитай себе, чому це так, як це працює, на що це схоже. Це активує логічне та аналітичне мислення, змушуючи мозок не просто зберігати, а й розуміти інформацію, що є ключовим для міцної пам'яті. Десяте. Здоровий сміх та гумор. Як допомагає? Сміх – це не лише про гарний настрій. Коли ми сміємося, наш мозок виробляє ендорфіни, які знижують рівень стресу та підвищують когнітивні функції. Гумор та позитивні емоції роблять процес запам'ятовування приємнішим, а емоційно забарвлені спогади запам'ятовуються краще. Тож частіше смійся і дивись на життя з гумором. Це також тренує твій мозок. Ось і все, мій друже. Ми з тобою зазирнули за лаштунки твоєї пам'яті і розкрили 10 неочевидних злодіїв та 10 дивних, але потужних секретів, які допоможуть тобі тримати розум у тонусі, незалежно від віку. Пам'ятай, твій мозок – це не старий комп'ютер, а дивовижний пластичний інструмент, який готовий навчатися і розвиватися.
І якщо це відео змусило тебе задуматися, здивувало або навіть розсмішило, якщо ти готовий взяти контроль над своєю пам'яттю та зберегти ясність розуму на довгі роки, постав лайк цьому відео, якщо воно було корисним та цікавим, поділися ним з тим, хто теж хоче покращити свою пам'ять, але втомився від банальних порад. І, звичайно ж, підпишись на канал ДушаFlow, щоб отримувати більше цінних знань та інструментів для твого внутрішнього зростання, мудрості та гармонії. Твоя пам'ять – це твій скарб, твій внутрішній світ. Розвивай її, дивуй її, і вона відкриє тобі нові, несподівані горизонти. До зустрічі у наступному відео.